Депутати, як представники народу в цьому місті, маємо напрацьовувати проекти, маємо розглядати їх в комісіях, маємо їх виносити в сесійну залу і також потім голосувати. Що ми саме і зробили. Тобто ми напрацьовували проекти понад місяць, 2 місяці, потім проголосували їх, а по факту міським головою був підписаний інший документ. Вибачте, але це не повага до депутатського корпусу, це зневага до місцевого самоврядування. Тому, шановний Олександр Григорович, я прошу вас поважати нас, я прошу оголосити перерву до 13:00, привести документи у відповідність, ті документи, за які ми проголосували, і в подальшому ми будемо голосувати тільки те, що ми прийняли на комісіях. Дякую.